Горіховий сад фундука росте на Рівненщині. Підприємство ТОВ «Сади Полісся» неподалік обласного центру на околицях села Велика Омеляна 3 роки тому висадили перші 2,5 гектари цього горіха. Вже за місяць збиратимуть перший врожай.
Оце іменно цілий ряд пиріжок. А в нього вже є, бачите, перші плоди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і там з тієї сторони ще є трошки. Це перший. На четвертий рік буде більше і піковий, коли вже його масштабно можна збирати, це п'ятий, шостий рік, коли можна нормально збирати фундук.
Вирощувати фундук вирішили після того, як ретельно проаналізували ринок. Саме ця ніша виявилась незайнятою та перспективною. Адже наразі в Україні вирощуванням культурної форми ліщини мало хто займається, а попит на горіх є.
Це ринок, в який можна зараз війти. Дуже багато є кондитерських фабрик в Україні, які не мають доступу взагалі до фундука. І в Україну заходить не найкращої якості фундук, тому що найкраще йде в США, в європейські країни. Тому цей ринок, в який можна зайти. У нас є вже перші певні напрацювання навіть з кондитерськими фабриками, які готові були б брати цей фундук, щоб ми їм надали першу партію, вони попробували б з ним працювати.
Підприємство використовує саджанці української селекції Гордієнка, Янтарний, Пиріжок та Лозівський. Наразі готують земельну ділянку у 5,4 гектари, аби восени засадити її новими саджанцями. Для цього скористались грантовою програмою підтримки від держави, яка дозволить розширити площі насаджень.
У загальному можна отримати на 25 гектарів площу. Ми минулий рік отримали на 5,4 гектари, а в цьому році ми подали на 15,4 насаджень. На 5,4 гектара 275 поклали ми і 725 поклала держава. Після, коли це говоримо про грант на 15,4 гектара, да, то там держава поклала нам 3 мільйона 951 тисячу, а ми маємо покласти 1 мільйон 772.
2 роки в Україні діє грантова програма компенсації вартості закладки і утримання насаджень у садівництві, ягідництві та виноградарстві до 70%. На Рівненщині три підприємства скористались такою можливістю. Проте для отримання коштів фермери мають відповідати певним критеріям.
Це статус юридичної особи або фізичної особи підприємця. Раз. Друге, це наявність земельної ділянки в власності, користуванні або в оренді не менше 7 років. Мають бути розроблені проекти насадження, проект насадження, який по заявці подається на розгляд Міністерства аграрної політики, який його затверджує і відкривається фінансування. Проект передбачає, в залежності від культури, суму компенсаційних повернень. Обов'язково в цьому проєкті має бути передбачено наявність джерела водопостачання і полив.
Поряд із горіховим садом 3 роки тому висадили і вишневий, там вирощують чотири сорти ягід, два українські та два закордонні, експериментальні.
Українська селекція, значить, важлива тим, що це вишні, вони є десертні. Це вишня черешня, дуже соковиті. Плюс їх в тому, що тут є сухий відрив. Коли ти відриваєш вишеньку, то не пошкоджується Сама вишня, сама тканина вишні і не пускає соку. Це дуже важливо, коли ти зібрав врожай, щоб вишенька була сухою, і поки її довести до холодильника, вона не пустить соку. Українські сорти, вони особливі тим, що вони стійкі до хвороб. Одна з них така хвороба, яка перешкоджає, це моніліоз. Візьмемо, наприклад, сорти закордонні, такі як Келеріс, вона більш, знаєте, не стійка до цих хвороб, тому потребує більше обробітку.
Проте просто вирощувати вишню як продукт економічно невигідно, тому наразі працюють над переробкою. Загальна площа насаджень – 10 гектарів. Окрім того, за словами керівника підприємства, в українській вишні в промислових масштабах зацікавлена Європа.
Сама по собі вишня, якщо і немає переробки, то вона тоді не вигідна цей сад, бо на сьогоднішній день вишня дешева. Ну, правда, можна підняти її собівартість, якщо її продавати в десертну суто вишню. А взяти вишню, яка там, припустимо, спеціально для переробки, то вона дуже дешева сировина її. Через те має бути своя переробка, має бути вторинна продукція, яку в подальшому можна вже передати. Я кажу, це буде заморожена вишня, чи це буде концентрат. За кордоном, звісно, є потреба. Беруть вишню, і одна з них через те, що Україна, вона може дати трошки нижчу ціну, як європейські виробники. Тому це важливо, і за кордоном з радістю беруть нашу вишню.
Та окрім вирощування вишні і фундука, в планах підприємства є і переробка, адже це дозволить створювати товар із доданою вартістю, а відповідно збільшити прибуток. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.